Як замовити переадресування в мобільному застосунку? Відкрийте застосунок та виберіть посилку, яку треба переадресувати. На екрані експрес-накладної виберіть «Переадресувати посилку». Оберіть улюблене місце доставки або вкажіть нове вручну. Також можна змінити одержувача. Опція доступна лише відправнику. Натисніть кнопку «Змінити місце доставки». Відкриється екран з відображенням вартості й планової дати доставки переадресування та кнопкою «Підтвердження». Підтвердіть переадресування, натиснувши «Так. Змінити». Готово! Ми вже переадресовуємо вашу посилку. Ваш ключ від вхідних дверей має індивідуальний малюнок канавок, що робить його унікальним і захищає вашу оселю від несанкціонованого доступу. Так само, як і ваша оселя, електронні пристрої, як от комп'ютер, використовують різні механізми, щоб запобігти доступу до них небажаних відвідувачів. Існують фізичні токени, як от банківська карта для доступу до вашого банківського рахунку. Смартфони зазвичай оснащені біометричними датчиками, які сканують ваші відбитки пальців або ваше обличчя. А для розблокування комп'ютера, ймовірно, потрібен ПІН або пароль. Як замовити повернення в мобільному застосунку? Відкрийте застосунок та виберіть посилку, яку треба повернути. На екрані експрес-накладної виберіть «Повернути посилку». Виберіть, куди повернути посилку: в місце, з якого ви її відправляли, в улюблене місце доставки або вкажіть нове вручну. Натисніть кнопку «Оформити повернення». Відкриється екран з відображенням вартості й планової дати повернення та кнопкою «Підтвердження». Підтвердіть повернення, натиснувши «Так. Повернути». Готово! Ми вже повертаємо вашу посилку. Уявіть, що ви гуляєте по парку, коли раптом у вас дзвонить телефон. Схоже, ви отримали повідомлення. Це з вашого банку. Очевидно, з вашим рахунком виникла проблема. Щоб вирішити проблему, вам просто потрібно натиснути на посилання в повідомленні. Це повідомлення дивне, чи не так? Ви не пам'ятаєте, щоб ваш банк надсилав вам повідомлення раніше. Ви вирішили швидко перевірити свій банківський застосунок, і там також немає жодних сповіщень. На щастя, ви змогли ідентифікувати повідомлення як фішингову атаку. Ви правильно зробили, що проігнорували його.